Вітаю, друзі! Синій ультрамарин і трошки блакитного окремо. Червоний в мене карміновий, або беріть рожевий краще нам сьогодні. Саме рожевість треба з кармінового, гарна рожевість виходить. І жовтий, жовтий теплий. Ну, будь-який беріть, який є. Білий трошки з блакиттю і одразу нанесемо верх неба. Побільше білил додавайте. В мене дуже маленький формат для такого пейзажу, мені здається, прям занадто маленький. Але ви можете малювати більший, хоча б А4. Білила ось так. Мені здається, я просто звикла вже з дітьми малювати на А3, і тепер, коли я бачу перед собою свої звичні А5, я така, як це сюди вмістити? Ну, це момент звички. До цього мені здавалось, а навіщо А3, якщо ось такий компактний, все зрозуміло. Десь 1/4, 1/3 вашого листа. Так, вашого полотна. Тепер білила беремо, ось тут знизу додаємо, піднімаємося білилами наверх, зливаємось блакитним, але сильно ним не розповсюджуємось, витираємо пензлик, можемо ще разочок помити. І після цього на ось це все, що ви маєте, я, хочете окремо можете змішати, але я сміливо жовтого з червоним беру, жовтого і рожевого. Так, ну і можу ще білил. І на цьому місці натру собі красиву персикову історію, саме жовтий і рожевий з білилами. Тру там, де немає блакиті, так? І потрошечку підіймаюсь наверх, зливаюсь через біле з чимось блакитним. Довго не тру, тому що тут вже може якась коричневинка з'явитись, тому що синій, жовтий, червоний завжди разом дають якусь коричневість. Але ми ніжно, ніжно, ніжно залишаємо це місце. Небо в мене виходить більше, ніж половина роботи. Його може бути або менше, або більше. В мене хай буде, мабуть, більше неба, так, ніж поля. Після цього ми беремо синій з жовтим, змішуємо, отримуємо темний зелений. Цим зеленим кольором, щось мені хочеться, щоб він був такий занадто темний, я не знаю, я не впевнена, що сюди треба чорний додавати, але я трошечки, зовсім трошечки додам, чисто через те, що він вже є на палітрі. І цим чорним ось тут накручу якісь кущики, так? Вони пухнасті зверху донизу якісь, тому що ми їх все одно перекриємо. І ось тут вище, ніж цей, ось таке нерівне поле, зараз будуть такі якісь кущі. Трохи все це змішується з небом, з білилами, і це добре. Хай вони такі стануть злегка пастельні. Після цього я пензлик знову мию, знову витираю і починаю брати жовтий з Синім отримувати зелений. Отримала чистий зелений, доволі яскравий. А тепер мені треба більш яскравий зелений. Для цього багато жовтого і зовсім трошки попередньої зелені. У мене жовтий темний, теплий, і він такий спокійну зелень дає. Може, у вас буде трохи яскравіше. Майже салатовий колір, багато жовтого, трошки зелені, зовсім трошки білил. Ось така салатовість. Малюємо поле. Тут, бачите, я як високо піднялась, тут з'їжджаю вниз і тут знову наверх. Хочеться таке якесь нерівне. Ну, як хочеться, я змальовую картинку, і там намальовано так, і мені теж хочеться так повторити. Саме нерівний контур. Зверху поле дуже світле, багато білого, жовтого, трошки зелені, ось така прям салатовість, не соромтеся її зверху передати, прям дуже-дуже світло. А от на низ ми починаємо брати багато синього, багато жовтого, можливо, синього навіть трошки більше, але без зайвої синьови. І ось таким темним зеленим ми фарбуємо поле знизу. Теж доволі швидко я це роблю, тому що маленький формат і великий пензлик. Так, в мене все не встигає підсохнути, тому я ось доходжу до середини поля і плавно змішую з попереднім світлим полем. Тобто темним піднімаюсь ось так наверх, як принтер, так, і на низ, наверх, на низ, і отримую плавний перехід. Дивіться, який класний. Але тепер після цього до цієї зелені, ще синій, ще жовтий, я б додала крапельку червоної для бруду. Якщо занадто фіолетове, то це означає, що синій з червоним переважають, треба ще жовтинки. І, може, трошки чорного додам. Трошечки зовсім, я таке рідко роблю. І ось такою темрявою я покрию передній план. Хочеться одразу якось вже текстуру задати. Для цього нам треба або щетинистий пензлик, так, або щетинистий пензлик, або ось так якось можна пошльопати тим пензликом, що у вас вже є в руках. Дивіться, в мене є ось така веєрна штука. І плавно вона і закінчиться. Так, цей колір я ось так зараз зверху на низ, плавнесенько. І на передньому плані вже має місце фактура, тобто травинки, так? Тому що вдалечині то ми не бачимо окремі травинки, а на передньому плані бачимо. Важливо, щоб вони були такі відокремлені. Це все ми проробили з вами дуже швидко і дуже вдало, одразу таким темним кольором, там, де буде стояти дерево, давайте, ну десь ось тут я його поставлю на світлому місці. Ось таку горизонтальну полосочку. Це тінь від майбутнього дерева. Поки щетинка під рукою, будь-яка щетинка, але от веєрна дуже зручно. Може, у вас є просто веєрна, а не щетинка. Бачите, нею траву вимальовувати зручно. Ось так ми робимо.
Угу. І прибираємо. Пензлик миємо. Можемо перейти на середній пензлик. Дивіться, я візьму жовту з крапелькою вже не синьою, а крапелькою блакитною, щоб отримати соковитий. Блакитний дасть більш соковиті відтінки. Я просто вже знаю свої, саме свої фарби. Це от зі своїми у кожного може бути різний відтінок синього, жовтого і всього-всього. Але <clears throat> в будь-якому випадку багато жовтої, трошечки синьової або зелені і трошечки білил, щоб там ще світліше стало. І ще білил, мабуть. Через білила піду. Мій жовтий не хоче мені світлить. Додам через білила. От саме хочеться вдалечині, там багато світла. Тоді темрява на передньому плані заграє по-справжньому. Так, і потроху сюди вже спускаємось, тут вже зустрічаємось з середніми відтінками, саме в вишину. Зробили. Тепер ми беремо тоненький пензлик, беремо, ну, хочете, чорний колір, але я б радила все ж таки взяти готовий коричневий. Я, мабуть, візьму готовий. Щось я не хочу його змішувати зараз. Він легко змішується з синього, червоного і жовтого, але я не хочу. Не хочу змішувати. Хочу взяти готовий. Тим паче, в мене такий гарний відтінок, називається Умбра Палена. Я купую завжди фарби окремо, без наборів, і там я можу взяти і великий об'єм, і саме потрібних мені відтінків. Умбра Палена темний такий коричневий. Беру його і можу його з крапелькою синього змішати або з крапелькою чорного. І отримую його ще темнішим, він стане. Намалюю ось тут, в цьому місці, дерево таке кривесеньке. Так, знизу наверх. Ну, знову ж таки, я так швидко і легко малюю, тому що в мене менший формат. Тепер дивіться, візьміть формат листівочок таких. Візьміть тоненький пензлик, додайте гілочок. От як вони ростуть, так ви їх і додаєте. Знизу наверх. Тут же на свій смак більше, менше, густіше, товстіше. І ще цим коричневим можете його змішати трошки з жовтинкою, з білинкою, зовсім ледь-ледь. Нам потрібно вдалечині, от намішали колір тоненьким пензликом, обов'язково витріть його після цього, щоб він став струнким. Набираєте ось цей посвітлівший коричневий і намалюємо тиночок вдалечині. Не знаю, що він там робить саме по контуру, може це чийсь садок, скоріш за все. Так, такий сад. Палички, а тепер між ними іще по дві. Це може бути з проміжками, кривенько, ну, а єдине бажано тонесенько, щоб у вас вийшло це робити.
Може, я навіть надто невисокий його зробила, так? Можна трошечки підняти ці стовпчики. Так тинки прикрашають простір собою. <laughs> Так ми їх любимо і на картинах, і в реальності. Зробили. А тепер після цього найпростіша частина. Дивіться, ну, по-перше, можете змішати, можете пальцем. Я буду пальцем показувати, як це робиться. Ми беремо з вами червоний, точніше, в мене карміновий з білилом, ви берете рожевий. Так, і отримуємо, ось бачите, він відрізняється від червоного, тому що з класичного червоного ви ніколи такий рожевий не отримаєте. А саме карміновий – це такий апетитний колір. І от пальчиками ось так густо вкрийте своє дерево, густо набирайте фарбу, ледь-ледь торкаєтесь, наче такі квітучі. Чого наче? Дійсно, такі квітучі залишаємо мазочки своїм пальцем. Бачите, як цікаво пальчик це робить. Десь ледь-ледь, десь сильніше піднажали. І можете щетинистим пензликом це зробити, якщо хочете, якщо є. Ну, спробуйте пальцем, вам сподобається. Головне фарбу густіше брати, побільше. Так, а після цього робимо ще більш світлий рожевий. Тобто білий, а в нього зовсім трошки попереднього кольору. Ми завжди так рухаємось від темних до світлих. Починаємо з темних і висвітляємось. Це гуаш, акрил, олійні фарби так працюють. А от акварель і графіка, до якої акварель теж відноситься, там зовсім інші закони. Там навпаки від світлого до темного, поступово затемняючись. Класичний олійний живопис із схожих на олійні фарби фарб виглядає від темного до світлого. Додали ось так. Я хочу трошки його вправо розширити, чи що. Ну, насправді достатньо, бо я можу зараз заполонити. Але бачите, як гарно виходять два відтінки рожевих. Один темніший, другий світліший, така ох, апетитність. А на передньому плані у мене щось залишилось, так? Я знову щось з білим, рожеве з білим, але <clears throat> темний рожевий в мене тепер є. І з жовтинкою. Тут, в принципі, ви можете і червоний взяти, але я хочу такий, от не червоний, дівчата мене зрозуміють. <laughs> Я так думаю, якщо ви побачите цей відтінок, він такий і не пудровий, така помада тепла. Такий теплий і доволі темний рожевий колір, ще темніше зроблю. Я, може, ще тепліше зроблю. Такий ближче до червоного. Густі мазочки на передньому плані, ось так по колу. Це будуть маки. Тому зробіть, будь ласка, густо, апетитно і так от незрозуміло. І в різному порядку. Дивіться, на передньому плані вони прям величенькі такі.
Але цей передній план дуже швидко, от чим далі, наступний ярус, вони все менші, менші, тому що дуже швидко він перетворюється все далі і далі від мене. От тут вище я вже роблю, бачите, такі маленькі. А ось ближче до дерева тут взагалі вже, якщо я й бачу, то це ну просто якісь крапинки, крапинки, які схожі на мак. Ось настільки швидко перспектива рухається. А отам вдалечині я вже навіть не буду бачити окремих макових квіточок. Тому. І після цього, я думаю, що ми можемо підсвітити трошки цей колір. Ще жовтинки я б додала. Світлий персиковий. По низу кожну квіточку піддати їй світлий мазок. Бачите, я густо набираю і на не просохше поверх можу щось нанести. Так працює акрил. Гарний, якісний, густий акрил. Бо акрил теж буває дуже різний. Буває і рідкий. Нормальний має бути таким густеньким. Квіточки. Так? Після цього пензлик витерли, чорний колір на кінчик, і всередині кожної квіточки великої поставили чорну серединку. Ось такий масковий мак у нас буде дуже просто. Теж якось так, бачите, тиц-тиц-тиц я роблю. <clears throat> І все. От і квіточка готова. Чорним кольором за бажанням можете підтемнити там ліву сторону дерева, і, можливо, там прямо під ним ще розширити цю тінь, заакцентувати. Ну, це акуратно, щоб відвертої чорнини там не було, але таку максимальну тінь трошки можна. От вода, і знаєш про це, і все одно може підтекти іноді вода з тоненького пензлика. Чому саме з тоненьких сильніше підтікає, ніж з великих? Тому що, може, тоненьким так відповідально ми помічаємо цей момент підтікання вологості. Так, підтемнила траву оцю, чорний загубився, підтемнила дерево. І зелений, який в мене був, теж чорним, ось цим з коричневим, може, змішаю, щось таке дуже. І, можливо, мені захочеться на передньому плані якихось травиночок. Палички макам не треба ставити, вони загубились в траві. Але якихось таких зрозумілих максимальних темних травинок, може, треба, не впевнена. Але вже додала. Так, у мене є зелений, яким я можу цю чорноту. Занадто чорно не треба. Просто ми чорний беремо, щоб, ну, ще підсилити тінь. І сонечко вийшло на моє дерево. Дякую, що підсвітило. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Так.
Все, приємного малювання. Обов'язково присилайте свої роботи, що у вас буде виходити. Я впевнена, що буде гарно і швидко, і приємно подивитись на свій результат. І заспокійливо. Я сьогодні не могла себе заспокоїти, але я точно знаю свій секрет, що 3 картини підряд, і я як огурчик майже. Тому, може, ще одну, і тоді вже точно буде кабачок, а не огурчик. Приємного малювання, друзі! Па-па!